Вітаю вас на каналі. Сьогодні ми розкриємо таємниці тепловізійних біноклів A G M Voyage і розкажемо про декілька цікавих особливостей. Тож розпочинаємо. A G M Voyage – це лінійка тепловізійних біноклів, що використовують передову технологію зображення. Завдяки цій технології ми здатні бачити теплові сигнатури об'єктів, які невидимі для звичайного ока. Це дає можливість виявляти приховані деталі об'єктів, спостерігати за ними у повній темряві та в різних погодних умовах. Одна з головних переваг A G M Voyage – це чітке теплове зображення. Біноклі цієї лінійки оснащені високороздільними тепловими сенсорами, що забезпечують деталізоване відображення. Тепер ніч та погана видимість не завадять бачити те, що раніше було невидимим. Лінійка A G M Voyage пропонує ряд моделей з різними функціями та характеристиками. Це робить їх універсальними інструментами для різних сфер життя. Ви можете використовувати їх для полювання, туризму, охорони об'єктів, пошуку людей на лісистій місцевості та в будь-яких інших цілях, коли треба зафіксувати тепловий об'єкт на відстані до дві тисячі шістсот метрів. Що ж, тепер давайте розпакуємо його. А тепер давайте відкриємо кейс і докладно подивимось, що всередині. Перше – це сам бінокль. Одразу скажу, що він створює враження якісної збірки та надійної конструкції. Поверхня прорезинена, і я так розумію, це додатковий захист від пилу та вологи. Його приємно держати в руках. Елементи керування зручно розташовані під пальці обох рук. В комплекті також є зарядний пристрій на чотири акумулятори, а самих акумуляторів шість штук у комплекті, три штуки у футлярах і ще три штуки встановлено в сам бінокль. Для зручності використання є додаткові ремінці з м'якими накладками, а також в комплекті йде ремінь для переноски. В цій чорній коробочці знаходиться силовий кабель та штекер для зарядного пристрою, а також додатково блок живлення з кабелем U S B Type-C. На кришці кейсу знаходиться кишеня з інструкцією по експлуатації. Також там є гарантійний талон та серветки для протирання об'єктивів бінокля. А тепер я вам покажу, як можна підключити цей бінокль до мобільного додатку. Е, перш за все, вмикаємо в налаштуваннях біноклю Hotspot. Тепер заходимо в смартфон і вмикаємо мережу Wi-Fi. В ній потрібно вибрати підключення до біноклю. Обираємо його і вводимо пароль, який ми можемо прочитати на кришці нашого біноклю. Так, у нас є підключення. Тепер заходимо безпосередньо в додаток.
І натискаємо «Почати перегляд у реальному часі». Тепер ми бачимо картинку, яку знімає наш бінокль. Всі функції, які є на цих клавішах, ми можемо вмикати через додаток, і таким чином нам не потрібно знаходитись біля біноклю. Наприклад, можемо додати яскравості або ж зменшити її, вибрати потрібну палітру. Також можна вмикати всі функції, які нам потрібні, включаючи збереження фото, відео. Також можемо налаштувати дальність нашого біноклю. Все дуже зручно в додатку. А тепер коротко про особливості. Пристрої A G M Voyage відрізняються зручністю використання та мають ергономічний дизайн та легку конструкцію. Лінійка тепловізійних біноклів A G M Voyage – це вікно в невидимий світ, яке відкриває перед нами безмежні можливості. Дякуємо за перегляд та до зустрічі в наступних відео.